Діяння апостолів, розділ 13. Були ж в Антіохії, у церкві, що там була, пророки і учителі, як ось Варнава, Симон, прозваний Нігер, Лукій Киринейський, Манаен, вихований з Іродом Тетрархом, і Савл. Якось одного разу, коли вони служили Господові і постили, Дух Святий промовив: «Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав». Тоді вони, попостивши і помолившися, поклали на них руки і відпустили. Ті ж, вислані Святим Духом, прибули в Селевкію, а звідти відпливли до Кіпру. Прибувши в Саламіну, почали звіщати Слово Боже в юдейських синагогах. Помічником же був при них Йоанн. Пройшовши увесь острів аж до Пафи, знайшли одного чоловіка, ворожбита, ложного юдейського пророка, на ім'я Варісус, який був з проконсулом Сергієм Павлом, розумною людиною. Цей, покликавши Варнаву і Савла, хотів почути Слово Боже. Але Єлімас, ворожбит, так бо перекладається його ім'я, виступив проти них і намагався проконсула від віри відвернути. Тоді Савл, він же і Павло, повний Святого Духа, глянув на нього пильно і мовив: «О, повний всякого підступу і всякого лукавства, сину диявола, вороже всякої правди, чи ж не перестанеш перекручувати прості дороги Господні? Оце тепер на тобі рука Господня, ти станеш сліпим і до часу не бачитимеш сонця». І зараз же впала на нього темрява і морок, і він, обертаючись на всі боки, шукав, хто б його повів за руку. Тоді проконсул, бачивши, що сталося, увірував, вельми здивований наукою Господньою. А з Пафи ті, що були з Павлом, пустилися на море і прибули в Пергу Памфілійську. Але Йоанн, відлучившися від них, повернувся в Єрусалим. Вони ж, пройшовши поза Пергію, прийшли в Антіохію Пісідійську і дня суботнього ввійшли до синагоги і посідали. А по прочитанні закону та пророків наставники синагоги послали їм сказати: «Мужі, брати, як маєте якесь слово втіхи для народу, скажіте». Встав тоді Павло і, давши знак рукою, мовив: «Мужі ізраїльські, і ви, що боїтеся Бога, слухайте. Бог цього народу, Ізраїля, вибрав наших батьків і підняв угору цей народ під час його побуту в єгипетській землі, і потужньою рукою вивів їх із неї, і 40 років годував у пустині. Вигубивши ж 7 народів у землі ханаанській, дав їм у спадщину їхню землю майже по 450 роках. А після цього дав їм суддів аж до пророка Самуїла. Потім вони домагалися царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіша, мужа з покоління Веніямина, на 40 років. Та Бог, відкинувши його, настановив їм царя Давида, якому так засвідчив: «Я знайшов Давида, сина Єсея, чоловіка мені до серця, що виконає всю мою волю». З його потомства, згідно з обітницею, Бог воздвиг Ізраїлеві Спасителя Ісуса, під час, коли Йоанн перед його приходом проповідував усьому ізраїльському народові хрещення покаянням. Сповнивши шлях свій, Йоанн мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, та он іде за мною той, якому я не гідний взуття розв'язати». Мужі, брати, сини роду Авраама, і ті між вами, що бояться Бога, вам послане оте слово спасіння. Та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його, а засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи. І хоча й не знайшли ніякої смертельної вини на ньому, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконали все, що було про нього написане, знявши його з хреста, поклали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, які й тепер є свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була зроблена батькам нашим. Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса, як написано у другому псалмі: «Ти, мій син, я сьогодні зродив тебе».
А що він воскресив його з мертвих, так що він більше не повертається у зітління, то Бог так промовив: «Я дам вам святощі Давида, речі певні». Ось чому то в іншому місці він каже: «Ти не даси твоєму святому побачити зітління». Давид же, служивши свого часу волі Божій, помер і був прилучений до своїх предків, і зітління бачив. Той же, що його Бог воскресив, не бачив зітління. Нехай, отже, вам, мужі брати, буде відомо, що ним, Ісусом, звіщається вам прощення гріхів. І від усього, в чому ви не могли виправдатися законом Мойсея, ним кожний віруючий виправдовується. Уважайте ж, щоб з вами не сталося те, що сказано в пророків. Глядіть, презирливі, дивуйтеся і щезніть, бо я зроблю таке діло за ваших днів, якому не повірите, коли хтось розповість вам. Як же вони виходили, їх запросили, щоб вони і наступної суботи говорили їм про те саме. А коли збори розійшлися, чимало юдеїв і побожних прозелітів пішли слідом за Павлом та за Варнавою, які в розмові з ними їх умовляли, щоб ті перебували в благодаті Божій. Наступної суботи зібралося майже все місто слухати Слово Боже. Побачивши той натовп, юдеї сповнилися заздрощів і перечили словам Павла і хулили. Тоді Павло і Варнава, набравшися сміливості, сказали: «Для вас треба було наперед промовляти Слово Боже. Та коли ви його відкидаєте від себе і вважаєте себе негідними вічного життя, ось ми звернемося до поган. Так бо повелів Господь нам: Я тебе поставив світлом поганам, щоб ти був спасінням аж до кінців землі». Чуючи це, погани зраділи і прославляли Слово Господнє, та й увірували усі ті, що були призначені до вічного життя. І ширилося Слово Господнє по всій країні. Але юдеї підбурили побожних і визначних жінок і перших у місті, і ці вчинили гоніння на Павла і на Варнаву, та й прогнали їх із землі своєї.
Вони ж, обтрясши на них порох з ніг у себе, пішли в Іконію. Учні ж сповнювалися радощами і Святим Духом. Одкровення, розділ 20. Я побачив ангела, який сходив з неба, який мав ключ від безодні і ланцюг великий у руці своїй. І схопив дракона, змія стародавнього, який є диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років, і вкинув його в безодню, і замкнув, і запечатав над ним, щоб не міг він знаджувати більше народи, поки скінчиться 1000 років. Після цього повинен бути випущений на короткий час. І побачив я престоли і тих, що сидять на них, і судити дано їм, і душі обезголовлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, і тих, котрі не поклонилися звірові, ні образові його, і не прийняли клейна на чоло своє і на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років. А решта мертвих не ожила, поки скінчиться 1000 років. Це Воскресіння перше. Блаженний і святий, хто одержує часть у Воскресінні першому. Над такими друга смерть не має влади, але будуть священниками Бога і Христа, і царюватимуть з ним 1000 років. А коли скінчиться 1000 років, буде випущений сатана з темниці своєї, і вийде зваблювати народи, що на чотирьох кутах землі, Гога і Магога, збирати їх на війну, яких число, мов пісок моря. І виступили на широчину землі, і оточили табір святих і місто улюблене. І впав огонь від Бога з неба, і пожер їх. А диявола, що зводив їх, повержено в озеро вогню і сірки, де і звір, і лжепророк, і мучитимуться день і ніч на віки вічні. Потім бачив я престол великий, білий, і того, хто сидить на ньому, що від обличчя його втекли земля і небо, і не знайшлося місця їм.
Бачив я і мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано, і інша книга розкрита, що є книга життя. І суджені були мертві з написаного в книгах по ділах своїх. Море віддало мертвих, що в ньому, і смерть і ад віддали мертвих, що в них, і суджено кожного по ділах його. І смерть і ад повержено в озеро вогню. Це є смерть друга, озеро вогню. А якщо кого не знайдено в книзі життя записаного, вкинуто в озеро вогню. Псалом 85. Ти, Господи, був доброзичливим до Твого краю, і долю Якова Ти обернув на добре. Простив вину народу Твого, покрив усі гріхи їхні, стримав усе Твоє обурення, спинив жар гніву Твого. Обнови нас, Боже нашого спасіння, і поклади край Твоєму на нас гнівові. Чи будеш гніватись на нас вічно? Чи ти пошириш гнів твій від роду і до роду? Чи ж ти не оживиш нас і знову, і народ твій не буде радуватись в тобі? Яви, о Господи, нам Твоє милосердя, подай нам Твоє спасіння. Послухаю, Господь Бог говорить, про мир говорить до народу свого і до своїх побожних. Лише хай не повертаються назад до божевілля. Справді, його спасіння близьке до тих, що його бояться, щоб слава його перебувала в краю нашім. Милосердя і вірність зустрілися разом, справедливість і мир поцілувались між собою. Правда з землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба. Та й сам Господь дасть щастя, і земля наша дасть врожай свій. Перед ним ітиме справедливість і спасіння, там, де він буде ступати.
Книга Проповідника, розділ 7. Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження. Ліпше йти у дім, де плачуть, ніж у дім, де бенкетують. Бо такий кінець кожного чоловіка, і живучий приймає це до серця. Ліпше смуток від сміху, бо від смутного виду добрим стає серце. Серце мудрого у домі смутку, серце ж дурня в домі радості. Ліпше слухати догану мудрого, ніж пісні дурнів, бо як тріскання тернини під казаном, так сміх дурного. Це теж марнота. Насильство чинить мудрого дурним, а подарунки псують серце. Ліпший кінець справи, ніж її початок. Ліпше покірний духом, ніж гордовитий. В біді чи гаразді будь рівнодушний. Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів. Не кажи, що часи колишні були ліпші, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання. Ліпше мудрість, ніж спадщина. Вона корисна тим, що бачить сонце. Під захистом мудрості, як під захистом грошей, а перевага знання в тому, що мудрість дає життя тому, хто її має. Розглянь уважно діло Боже. Хто бо може випростати те, що він скривив? У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього. Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне. Не будь надмірно справедливим, ані занадто мудрим, чого б тобі себе губити. Не будь надто злим і не будь дурним, чого б тобі не у свій час вмирати.
Добре, коли триматимеш одне, та й другого з рук не пустиш, бо хто боїться Бога, тому одне і друге поталанить. Мудрість дає мудрому більше сили, ніж 10 старшин у місті. Нема на світі такого праведника, що чинить добро, ніколи не згрішивши. Не вважай на кожне слово, що говорять, щоб не почути тобі часом, як власний твій слуга тебе проклинає. Сам бо добре знаєш, як часто ти також проклинав інших. Усього того я досвідчивсь мудрістю. Я мовив: хочу бути мудрим. Та це було для мене недосяжне. Далеко те, що було, глибоко, преглибоко. Хто його знайде? Я звернувся моїм серцем до того, щоб довідатись, вислідити і розшукати мудрість та розум. І я спізнав, що нечестивість є безумство, і дурнота – божевілля. І я дізнався, що жінка гіркіша від смерті, що її серце – тенета і петлі, а її руки – пута. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки. От що знайшов я, каже Когелет, прикладаючи одне до одного, щоб знайти оцінку речей. Її моя душа шукає й досі, та не находить. На 1000 знайшов я одного чоловіка, а жінки між усіма я не знайшов ні одної. Лише оце, бач, і знайшов я, що Бог створив людину прямодушною, вона ж стала шукати вигадок. Книга Ісуса Навина, розділ 5. Як же всі царі аморійські, що по тім боці Йордану на заході, і всі царі ханаанські, що над морем, почули, що Господь висушив йорданську воду перед синами Ізраїля, аж поки вони не перейшли, серце їм зомліло, і в них дух підупав супроти синів Ізраїля.
Того часу повелів Господь Ісусові: «Зроби собі кам'яні ножі і обріж удруге синів Ізраїля». І зробив собі Ісус кам'яні ножі і обрізав синів Ізраїля на Аралот горбі. А причина, чому Ісус обрізав їх, була ось яка. Всі люди, що були вийшли з Єгипту чоловічої статі, всі здатні до бою, повмирали в дорозі у пустині по виході з Єгипту. Бо весь народ, що був звідти вийшов, був обрізаний, а весь народ, що народився в пустині, в дорозі, по виході з Єгипту, не був обрізаний. Бо 40 років сини Ізраїля блукали в пустині, поки не вимер увесь народ, тобто здатні до бою, що вийшли були з Єгипту, а то тому, що вони не послухалися слів Господніх. Тож Господь поклявся їм, що не побачать вони землі, яку прирік був їхнім батькам віддати нам, землю, що молоком і медом тече. А замість них воздвигнув їхніх синів. Їх ось і пообрізував Ісус. Вони ж були не обрізані, в дорозі, бо їх не обрізувано. Коли вже весь люд було пообрізувано, пересиділи вони в таборі, аж поки не повигоювались. І сказав Господь Ісусові: «Сьогодні зняв я з вас єгипетський сором». Тим і названо те місце Гілгал аж по цей день. І отаборилися сини Ізраїля в Гілгалі. На 14-й день першого місяця ввечері вони святкували Пасху на степах Єрихонських. На другий день Пасхи їли вони з урожаю тієї землі неквашений хліб та пражене зерно. Того самого дня, як вони стали їсти з урожаю землі, перестала падати манна. Не було в синів Ізраїля більш манни, і вони харчувались у цім році з плодів Ханаан землі. Як же Ісус був під Єрихоном, звів він очі, аж бачить, стоїть перед ним якийсь чоловік з голим мечем у руці. Ісус підійшов до нього та й питає: «Чи ти наш, чи з ворогів наших?» А той відказав: «Ні, я начальник Господнього війська, прийшов я тепер». І впав Ісус лицем до землі, поклонився та й каже до нього: «Що велить мій владика слузі своєму?» Начальник Господнього війська каже до Ісуса: «Скинь з ніг твоє взуття, бо місце, де стоїш, святе». І Ісус вчинив так.